На першому, другому поверху нашого будинку не працює світло.
Ну, знаєте, треба трохи запам'ятати слів язика, а потрібно трошечки, звісно, практики.
Я хочу викликати електрика.
І, звичайно, коли люди приходять, ти розумієш, звичайно, можливо, пізніше, можливо, щоб розширити цей список слів.
День.
Ми сказали всім багато
Мене звати Інна.
Ну, самі слова десь приблизно 400, ну, ще букви, цифри, це вже окремо. Тобто, ну, трошки треба, знаєте, трошечки практики.
Ваша домашня адреса.
Працівникам, тому що одна людина, ви знаєте, наші даже працівники, у них є таке, знаєте, сказати якісь слова, щоб вони даже їм цікаво, як сказати таке слово, як сказати таке слово.
Келецька, будинок 35, квартира 93.
Тобто вони самі, да, вони самі питають, як можна сказати,
Так, як це викликати електрика?
і сказати, цікаво даже навіть нашим співробітникам.
Ні, то
Напишіть, я передам.
напишіть заяву. Ні.
Або так.
Да, давайте.
Ви
Будете дома или там.
Зачем?
ну то має вже писати.
Скажи, електрик буде сьогодні о 5 годині. Ти ж адресу запитала.
Да. Електрик до
Сьогодні
Електрик буде сьогодні о 5 годині.
такої-то години.
до вас прийде
Да.
електрик до
До. 7.
17 години. Ви будете вдома. Дякую. Чекаю. Звати.
Мене
Мені потрібна квартира
подарувати. Подарувати.
приватизувати.
Які потрібні документи.
Потрібні документи.
Да.
Подарувати квартиру, які потрібні документи.
А, договір.
Да,
Мені потрібно.
Ні.
А подарували квартиру в гуртожитку. Я хочу приватизувати, приписати.
Приписати.
Ага. Які потрібні документи? Прописатися у цій квартирі потрібні такі потрібні документи.
Договір дарування.
Добрий день. Мене звати Інна.
Договір дарування 3.
Документи на квартиру, так?
Договір дарування.
Потрібно звернутися в кабінет номер такий для прописки, правильно?
Номер 2. Да.
Вам потрібно піти в кабінет номер 3
До
до паспортиста. А як у нас? До паспортиста.
Вам потрібен паспорт.
Візьміть свідоцтво про право власності. Паспорт, свідоцтво про право власності.
Вам потрібно паспорт, свідоцтво на право власності. <laughs> Да. Дякую.